Особливості підбору та залучення синіх комірців в Україні з різних регіонів світу. Запрошую до діалогу Андрія Самчишина, генерального менеджера компанії Sun One. Андрію, вітаю тебе.
Вітаю, Лариса.
Як ти? Як тобі в нашій студії?
Чудово, а головне перспективно.
Супер. Слухай, хотіла подякувати особисто тобі і компанії Sun One за те, що ви підтримуєте цього року премію hr Бренд. Дякую за соціально відповідальну позицію бізнесу. І сьогодні, знаючи, що Sun One довгі роки працює саме з залученням синіх комірців і є таким надійним роботодавцем для синіх комірців в Україні, хочу скористатися і почути твою експертну думку. Як ми можемо світові практики, які є на сьогодні, якось інтегрувати в наші українські реалії, де також гостра нехватка саме синіх комірців?
Лариса, дякую за вступне слово. Дійсно, проблема дефіцит синіх комірців. Україна не перша країна, яка з цим стикається, але е, наразі це дуже актуально, тому що ми вперше стикаємося в таких масштабах. <clears throat> Ми, як компанія Sun One, запровадили рубрику в hr Brand залучення синіх комірців на кращі практики і очікуємо від всіх учасників брати активну участь, щоб обрати найкращі практики в Україні. Але і якщо ми не визначимось зараз з найкращими практиками і не будемо залучати синіх комірців з України, то нам придеться дуже детально вивчати ті питання, про які я сьогодні буду розповідати в своїй презентації. Це безпосередньо то, як справляється світ з нестачею синіх комірців, де вони їх сорсять, які особливості різних регіонів і до чого треба бути готовим нашій країні, нашим роботодавцям, щоб ефективно і успішно це імплементувати в наші реалії. А наші реалії, вони дуже сильно відрізняються від реалій інших країн світу по декільком причинам. <clears throat> По-перше, по суті, Україна є монокультурною країною в сфері, принаймні, синіх комірців. Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків наших синіх комірців ніколи не, ну, українців, ніколи не співпрацювали з синіми комірцями з інших національностей країн. Я маю, мав На увазі не слов'яномовних, а безпосередньо з інших там континентів, регіонів світу і так далі. І тому це дуже сильно впливає на ту культуру, яку, по-перше, наші сині комірці українці створили для наших роботодавців, а по-друге, як наші роботодавці готові до інших синіх комірців, з іншою культурою, антропометрією, з іншими обрядами, традиціями і так далі. Ось тому, ем, якщо ділити мапу світу за, за основними критеріями, по яким сині комірці зараз обираються світом, то їх можна поділити на три основні групи. Перша – це англомовні, друга – це іспаномовні, і третя – це інші всі мови. Відповідно, тут же нема прив'язки до певної там мовної групи і так далі, але це все, <clears throat> це як зараз структурується в світі який ти синій комірець. Тому що під ці мови, а мова – це у нас дуже такий складний порог входу для багатьох синіх комірців на, в різних країнах, під них формується дуже багато процесів на, е, у роботодавців, там, на виробництвах, складах і так далі. Тому що це і е, керівники змін мають володіти цією мовою, це і про охорону праці, це і про багато інших особливостей, які без мови не можуть бути реалізовані для нормального функціонування синіх комірців. <clears throat> Якщо подивитись на, на мапу світу, то ми можемо визначити основні регіони, звідки зараз світ сорсить цих синіх комірців. Я почну з заходу. Тут немає якогось там першого, другого, третього місця, але, але з чогось треба починати. Перший регіон заходу – це у нас е, Латинська Америка. Ось, і е, про них трошки пізніше розкажу. Другий регіон – це Африка. В Африці не всі країни до нас дружні, тому ми потенційно зможемо сорсити буквально з декількох країн. Далі це Центральна Азія, Казахстан, Узбекистан, Киргизстан. Далі це Південна Азія. І окремо увагу звернемо на Філіппіни, тому що це прям зараз тренд, хайп, інші такі цікаві розумні слова, які є, і вони зараз дуже ціняться в усьому світі у якості постачальника синіх комірців. Давайте трошки детальніше пробіжимося по кожному з цих регіонів. Перше, країни Латинської Америки. Чому вони зараз дуже користуються популярністю в Європі? Тому що вони е, відповідають за релігію, вони християни-католики, і там все побудовано, у всіх цих синіх комірцях побудовано навколо сім'ї. Це дуже такі стабільні юніти, які можуть приїжджати, ну, найкраще, як щось там чоловік-жінка, але може і по окремості. І навколо них прямо формується дуже така е, довготривала співпраця. Е, ринок ще не дуже готовий до них, оскільки вони іспаномовні, а іспаномовний сегмент, він зараз тільки входить в тренд, як мінімум, європейського ринку. Раніше все було або, або там англомовні, або з локальною мовою кожної країни. Але, звичайно, зараз, оскільки все змінюється, то і іспаномовні входять також в цей тренд. Вони надійні, вони готові до складних робот, ну, такої не дуже привабливих фізичних навантажень. Ось, і е, у них здебільшого нема проблем з візами. Я зараз кажу про країни Європи, в принципі, з Україною також більшість країн дружня і немає проблем. Проте в них є одна особливість, вони дуже закриті до конфліктів, вони не, не, ніяк не, не сприймають нормально до себе агресивного ставлення з точки зору роботодавця. Якщо буде якийсь конфлікт, вони, скоріш всього, нічого не скажуть, а просто на наступний день вони не вийдуть в зміну і покинуть там місце роботи і так далі. Тому, е, якщо доведеться користуватися цією групою трудового ресурсу, то треба на це, звичайно, звертати увагу. А, <clears throat> далі, далі у нас ідуть е, країни Центральної Азії, це Казахстан, Узбекистан, Киргизстан. Е, там є свої певні особливості. Перше – це релігія, тобто інша релігія з точки зору України – це зовсім інші е, культурні правила, які будуть, можуть існувати на, на території того ж самого виробничого підприємства, яке буде наймати цю, цю групу категорій. Тобто там треба вже певні місця для молитви організовувати. Треба е, враховувати, що і у них є певні обмеження там за е, прийняття певної їжі і так далі. Це ми до цього ще не готові, але будемо готові, коли, <clears throat> коли дійде час. Ем, щодо особливостей, вони е, зазвичай нам е, слов'яномовні, дуже рідко знають англійську, ну, принаймні на зараз. <clears throat> Цей трудовий ресурс, він, за відгуками роботодавців, він потребує більш ретельного контролю діяльності, ніж ті ж самі латиноси, Треба за ним дивитися, давати більш детальні якісь вказівки, дивитися, щоб вони їх добре виконували. Це в порівнянні з, там, з першою нашою категорією. І ем, в Європі зараз отримання віз для такої категорії населення дуже проблематичне, і там, ну, є прямо рулетка, яка визначає, чи отримують, чи ні, тому, тому зараз вони там не користуються досить високою популярністю, хоча е, також є певним сегментом трудової зайнятості. Е, наступний регіон – це у нас країни Африки. Е, наразі, я ж кажу, якщо примірятися до України, це може бути або Кенія, або Ефіопія. Ем, там також знаходяться християни, тому з точки зору релігії буде простіше. Там досить високий знання і рівень англійської мови, високий і достатній для того, щоб комунікувати на більшості виробництв, тому, ем, тому це треба зважати. Тому це не локальні мови. Африка вже не локальні мови, Африка – це англомовні, ну там дуже багато англомовних країн, пам'ятаємо це, використовуємо це. Щодо робочої дисципліни, за ним теж треба ретельний контроль, їм треба пояснювати суть роботи і дивитися, щоб вони це виконували саме те, що від них необхідно. І щодо віз, у них також дуже складно їм отримувати візи в Європі, тому вони, ну, потенційно відкриті можуть бути до України. Я одразу дам ремарку, що більшість націй зараз закриті до роботи в Україні, тому що тут у нас іде війна, і вони бояться. Але є певні категорії, які, які відкриті, і за певних умов безпеки, ну, відносної безпеки, вони готові спробувати. Наступна категорія – це у нас країни Південної Азії, Пакистан, Індія, Бангладеш. Вони також здебільшого англомовні, ну, тобто вони непогано орієнтуються в цій мові. Релігія відмінна від е, більшості українців, тобто у них або іслам, або індуїзм, на це варто зважати. Щодо трудових особливостей, <clears throat> то, мабуть, це, ця категорія персоналу готова до найскладніших робот, найтаких непривабливіших, і там досить висока кількість зацікавлених цього персоналу в таких роботах. <clears throat> Вони найменше прискіпливі до винагороди, вони, ну, готові працювати за найменші гроші, в принципі, з усіх категорій, які ми сьогодні розглядаємо потенційно. З візами там середня ситуація, тобто там не, ну, і не добре, і не погано. Дійсно, дійсно середня, тобто там не, не так жорстко відмовляють, там, як в тій же Африці, але, але треба дивитися відповідно <clears throat> на країну. І е, В принципі, щодо якості роботи, там теж потрібен контроль. За, за тим, як дають зворотній зв'язок роботодавці, за ним треба спостерігати і дійсно дивитися, хто ефективний, а хто ні. Ем, і ще, ще окремо визначу це Філіппіни, трошки Індонезія, але я саме визначу Філіппіни, тому що це прямо топчик <laughs> зараз, як, як кажуть роботодавці. Ем, для них, мабуть, це один з най, для країни най, найбільш стимул для розвитку певного, тому що в Філіппінах є спеціальна комісія, яка дивиться, щоб ті агентства, які постачають персонал з Філіппін, робили це кваліфіковано і якісно, щоб весь світ був задоволений синіми комірцями з Філіппін. Вони дуже е, зараз затребувані в Європі, тому що вони е, добре працюють, дисципліновано, їх не треба постійно штиркати, там, контролювати, нагадувати, навіщо <clears throat> вони ходять на роботу. Е, у них дуже висока кількість е, кваліфікованих е, робітників. Тобто це е, ті ж самі зварювальники. І причому вони можуть готувати цих робітників навіть під потреби певних конкретних замовників. Тобто, наприклад, якийсь завод автомобільний там в Європі каже, нам треба там стільки-то замовників на таких-то автоматам з такими-то швами. І філіппінці говорять, окей, нема питань. Е, завозять такі автомати, там ставлять себе в певному місці в Філіппінах, і прямо на, по відеокамері е, замовники спостерігають, чи нормально вони зварюють, чи ненормально. Тобто е, там рівень експорту синіх комірців вийшов прямо на національний рівень, і вони зараз е, в світовому тренді, вони е, очікують по винагороді трошки більше, мабуть, ніж попередні категорії. Вони а, досить <clears throat> якісно виконують свою роботу. В Україну вони не хочуть їхати через війну, ну, як мінімум зараз. Ось, але за ними, за ними певний, е, <laughs> певний статус зафіксований е, якісних і таких дуже преміальних зараз робітників по, по всьому світу. <clears throat> Ось, ну, ну і наостанок е, хочу сказати, а де ж, де ж українці, якщо порівнювати з усіма цими категоріями, а українці е, вважаються най, одним із найбільш працьовитими і якісним трудовим ресурсом, в принципі, з-поміж тих, які ми тільки що досліджували. Тому що саме вони знають, що роботу треба виконувати не просто раді процесу, а раді результату. І роботодавці в Європі це неймовірно цінують. Тому українців у нас, у нас, я кажу зараз, як роботодавці України, хочуть максимально виманити, тому що вони дуже якісні. Дуже якісні. Єдине в них такий не, не мінус, а те, що е, спілкувався з колегами в Європі, там, чому українці, які в них там комунікативні мінуси, вони завжди чимось можуть бути недовольні там. <laughs> Навіть якщо все йде нормально, то вони там то, а чому там іншим повишають винагороду, а ні, а чому так, а чому я маю це робити? Але е, якщо не казати про комунікацію, то якість виконання роботи українців на рівні філіппінців може, може навіть краще. Тому а, або ми зберігаємо наш топовий ресурс український у нас тут і придумуємо, як це робити, або вивчаємо регіони і підбираємо, хто нам підійде для, для наших потреб, для кожного конкретного роботодавця. <clears throat> Так, Лариса, в мене, мабуть, все. Якщо дуже коротко, дуже коротко. Можу говорити про це і годину, може п'ять хвилин, а може і більше. Тому дуже дякую.
Слухай, ну відчувається, що ти а, живеш цією ситуацією, що ти знаєш про це з куліс, так скажемо, і тримаєш руку на пульсі, хто залучає, які країни. Дякую тобі на тому, що ти зробив такий а, крос-культурний акцент, так, на а, і такі переваги тієї чи іншої робочої сили з цих країн, про що, що ти промоніторив. А, дуже багато є питань до тебе. А, що питають? Цікаво, не знали про поділ синіх комірців. Андрію, які поради ви б дали компаніям, які лише починають шукати таланти за кордоном? Хто тільки в початку цього шляху? Рекомендації.
Добре, треба визначити а, очікування від, а, від цього ресурсу. Це буде, ну, визначити перше бюджет на це. Зараз це конкретно дорого для України. Дорого, тому що вартість одного work permit для іноземця у нас стартує від там трьохсот євро. В Європі, там в Польщі це, це у нас скільки там в п'ятнадцять разів дешевше, там це сто євро десь відповідно. А, ні, не це десять євро. двадцять, двадцять євро, да, да, в Європі це двадцять євро. І, відповідно, треба визначити бюджет. Під час війни у нас дуже небагатий можливість вибору, кого залучати. Центральна Азія до нас точно не поїде. Там <clears throat> Філіппіни, Індонезія не поїдуть також. Що, ну, по попереднім там запитам, хто погодувався і погоджувався їхати, це з країн Латинської Америки, але за немаленькі гроші. З Пакистану також були певні зворотні зв'язки, і з країн Африки також були, але з певними гарантіями безпеки. Ну, а це в нас в Україні досить таке поняття розмите зараз. Тому визначити, по-перше, той пул, який погодиться їхати.
під час війни. Другий – це визначити бюджет на них, а бюджет буде немаленький.
Угу.
Ось, і далі вже визначати е, культурні особливості, хто потрібен. Там це буде сімейні пари, або це буде тільки чоловіки, або тільки жінки. Що з, що з культурними особливостями релігійними, тобто чи готові ми приймати там мусульман і там селити їх десь під Житомиром, чи це окей, впишеться в громаду і так далі. Це складні питання, вони навіть, ну, не точно не для маленьких роботодавців, а для середніх і для великих, а ще це питання до держави. Наша держава зараз дуже не сприяє залученню цього персоналу, як мінімум з цих вартості work permit. Але ми ж тут, щоб змінюватись і змінювати, тому будемо.
Дякую, Андрія. Питають, а які інструменти чи платформи використовуєте для пошуку іноземців?
<clears throat> Щодо пошуку іноземців, використовуються у дев'яносто п'ять відсотків це посередники, це певні, ну, навіть не агентства, а певні лідери, які там створюють свої невеличкі такі осередки і в них експортують людей. Тобто, ну, в великих країнах, там, в тих же е, Філіппінах, це агентства, які централізовано акумулюють себе тих, хто хоче їхати, і пересилають їх там тому, хто бажає.
Угу.
В тих же країнах Африки, наприклад, це посередники, у яких там є в пулі двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто людей, і вони питають, якщо треба, знайдемо більше, але для цього треба час. Ось тому це здебільшого локальні агентства з тієї, або лідери з тієї країни, яка постачає персонал.
А як ти взагалі вважаєш, чи готова Україна до залучення іноземної трудової сили?
<clears throat> Морально так, по всім іншим аспектам ні.
<laughs>
<clears throat> В першу чергу я кажу, що а, треба здешевлення work permit, а, ну, значне здешевлення від держави. По-друге, треба визначення, а, чи готові, а точніше, де готові ми до а, зміни тих значних соціальних <clears throat> певних норм в певних регіонах, тобто і як роботодавець буде це гармонізувати. Тобто це ж не просто привіз, залишив і там цих там сто індусів буде там по сторонам дивитися.
Угу.
Це те, що їх треба якось гармонізувати в громаді, щоб громада їх прийняла і все було добре. Тому, ну, звичайно, все починається з економіки, з економіки і з вартості, але після того, як буде вартість, треба буде визначати ще досить багато і соціально-культурних пунктів. Тут без держави буде складно, але ж ми Залучимо її <laughs> в свій час. Так що, ну, і я маю надію, що роботодавці, які зацікавлені, вони будуть участвувати в ініціативах не тільки залучення українського трудового ресурсу, але і в тому, щоб е, полегшувати шляхи і можливості залучення синіх комірців з інших країн, якщо це буде нам потрібно.
Ну, т- точно ми зараз ще не готові взагалі законодавчо, юридично, законодавчо не готові.
І у нас є механізми законодавчого залучення цього персоналу, але вони складні, якщо сказати дуже простими, недосконалі, дуже недосконалі.
Недосконалі. Угу.
<laughs> Ось тому так, нам потрібна допомога державі в цьому однозначно, без цього ми будемо робити це, але дорого і незручно.
І незручно. А слухай, а питають, а чи є якісь уже такі кейси, можливо, ти знаєш, в яких галузях, чи є вже перші такі приклади залучення іноземної трудової сили?
А, <clears throat> після початку війни, а, чим більше, на жаль, а, у нас виникають питання мобілізаційні, тим частіше до нас, до інших гравців в цьому, в цьому бізнесі звертаються а, потенційні замовники і питають: порахуйте нам, порахуйте, звідки можна і так далі. Ось, і а, є кейси прорахунку, є кейси реалізації це в Європі, тобто там в странах Польщі, Чехії, Угорщини і так далі. Це, це все ми вміємо робити. Але е, так, щоб після початку війни завести готову групу, то це лише на етапах узгодження, тому що це зараз дуже дорого і незручно. <laughs> І доки ми е, не виправимо або перше, або друге, дорого або незручно, то е, з цим будуть певні бар'єри і опасіння у замовників. Але це точно відбудеться. Питання це там місяць, два, півроку, рік, але ну, ну, процеси міграції робочої сили, вони вже почалися, і дуже багато синіх комірців не повернуться, на жаль, в Україну, і нам треба їх буде десь компенсувати. Тому е, хочемо ми не хочемо, це відбудеться, питання часу, і краще підготуватися.
Дякую тобі, Андрію. Дуже актуально, цікаво. Розуміємо, що питань дуже багато і перед бізнесом, і перед державою щодо залучення іноземної трудової сили. І е, це, як ми з тобою говорили до ефіру, воно виглядає як план Б.
План Б.
План Б. План А – утримуй своїх, залучай своїх, утримуй молодь в Україні, працевлаштовуй тих, хто ще не працевлаштований, дбай про них, будь надійним роботодавцем, але план Б вивчай і тримай як запасний варіант для того, щоб бізнес був забезпечений.
Да. Угу. Щоб не був план С.
А план С, а план С він ще менш, менш контрольований.
забезпечений людьми. План С.
Ось тому дійсно, е, ну, нам пощастило бути, з, знаєте, як у нас чорнозем родючий, так і сині комірці у нас неймовірно ефективні.
Так.
Зі своїми особливостями, з гонором, з характером, але дуже ефективний.
Так.
Тому нам треба це зберегти в нашій країні. Але й е, не треба закривати очі на те, що відбувається в світі. Нам не, не втікти від цих процесів, просто до них треба бути готовим. Тому зберігаємо своє, дивимось по сторонам і е, обираємо кращі практики для, практики для себе.
І будьмо відкритими для кращих практик.